Привіт, мій хороший. Привіт, хлопчик мій. Привіт, сонечко мамине. На кофе твоє стоїть, не випив. Конфет тобі принесла. Твої любимі ромашки. Мене звати Людмила Круковська, я мама захисника Купрійчука Максима. Це то місце, де можна бути, знаєте, постійно, постійно щось розповідати. Я знаю, що він мене чує. Я просто знаю. вісімнадцять років мені було, коли він народився. Тяжко він приходив в цей світ. Дуже спокійна дитина була. Я не мала з ним. Його можна було залишити, от він сидів в кроватці. Головне, щоб у нас був мультик. Можна було переробити все, що я хотіла. Фото в нього з маленького не було, бо вже ми дуже довго були в лікарні. В нього фото було вже, йому було піврочку, вже ми тоді його почали фотографувати. Оце його навчила бабуся робити їжачка, і це він цього їжачка показував усім. Ви знаєте, я ніколи з ним, ну я взагалі з дітьми своїм ніколи не мала ніяких проблем. Він невеличкого такого зросту був і завжди був таким худеньким. Но коли пішов займатися боротьбою, от да, там він підкачався добре. Чого він пішов в спорт, чого він пішов займатися боротьбою? Йому дуже подобалось. Він прийшов в перший клас. Як хлопці зазвичай там, ну, той того штовхнув, той того штовхнув. Це ще, знаєте, як притирка йде. Це перш, перший клас. Діти всі різні зі своїм характером, все. Він приходить додому. Мама, мене хлопчик там штовхнув, і тако я впав. Я кажу, ну і чого ти йому здачі не дав? А він так стоїть, знаєте, дитина, яку я завжди вчила, що битися то взагалі не можна. А він такий стоїть, каже, а ти мені не давала гроші, у мене не було, щоб дати здачу. Все. І тут я зрозуміла, кажу, Максим, я почала пояснювати, це не тої здачі, не так дають здачу. Ми дивимося новості у чотирнадцятому році. А він так спокійно каже, мама, можна взагалі таке, ну як може таке бути, що Росія на нас нападе? Я, ну, я сама дивлюся, знаєш, кажу, та ну, кажу, Макс, ну, ну це, кажу, щось, щось неймовірне. Говорю, ну такого просто не може бути. Ми ж, кажу, яка війна може бути? А воно чим раз, тим гірше. А він так дивиться, каже, мам, там людей немає, походу, бо подивись, що вони творять. Наверно, от тоді в нього зародилося, що от він піде на військову. Дев'ятого класу вже не було, він вже пішов вчитися в Тульчин, у військовий ліцей. Він вибрав, от що він піде далі в військове. Хоча я хотіла, щоб він пішов трошки на іншу професію, більш таку спокійнішу. Але це було його. Йому було сімнадцять. Він пішов в наш воєнкомат, сюди на Довженка. Йому сказали, що його не візьмуть. Ну, йому мав вісімнадцять років. Я була на роботі, прийшла, він: мам, я знайшов. Кажу, що ти знайшов? Я знайшов в Тернополі Щоб ви собі в Підгайцях мене беруть. Я кажу, незважаючи на те, що тобі нема вісім... незважаючи на те, що мені нема вісімнадцяти років. Він поїхав в Тернопіль, проходив там В Л К, і його направили в учебку. І коли, як це він казав, мам, до нас покупці їдуть. Перезванює він мені через два дні і каже, що я зголосився, що я поїду в вісімдесяту. І контракт він підписував в вісімдесятій бригаді вже. То він вибрав десантно-штурмові. Його не лякало, і навіть в частині, коли сказали йому, що треба, типа, дозвіл, ну так як він ще молодий, до двадцяти років, дозвіл від батьків. Мам, підпиши бумагу. Я говорю, не буду. Мам, підпиши, давай не будемо сваритися. Я кажу, не буду. Хорошо. Дзвони Аня, ну тьоть Люд, ну підпишіть, ну що ви. Я кажу, добре, підпишу. От там треба було, щоб ще дозвіл від батьків, тому що ще дуже малі. Щоб їхати в АТО. Але, але поїхав. Тоді були навчання, він був командиром мінометного розрахунку. Для нього це не складало складності. От він брав цю карту, він так дивився на нього, він розумів, мені покажи, ну, самі розумієте, комусь тако покажи, я, я не знаю. Я в цьому не розумію, а йому дуже подобалось. Як командир він був хороший. Наскільки хлопці мені говорили, ну, вони його поважали, а повагу треба заробити. Вони вміли відстояти своє право. Розумієте? Я кажу, тобі деколи треба буде змовчати, деколи сказати. У нього була коронна фраза, що це я маю мовчати, коли я маю що сказати. А та молодь могла багато чого вирішити. Аня їздила до нього туди. Каже, такий гарний цей містечко, цей Сєвєродонецьк, каже, такий якийсь компактний. Вона розповідала, він їй там пропозицію зробив. Дівчинка мала в нього бути обов'язково Єва. Мене от, мам, побач, в мене буде дівчинка, і ми її назвемо Єва. Вони планували розписувати. четвертого серпня в нього закінчувався контракт. двадцять другого року. Ми розглядали так, ну, всякі можливості такі, знаєте, що вони квартиру купити їм хоча б на перший внесок. Кажу, поїду, говорю, в Чехію, трохи підзароблю, говорю, зробимо вам весілля. Невеличке, але, але кажу, ваше. І все. Не склалося ні так і ні так. Були на нічній зміні. В Україні це вже була п'ята, в Чехії це була четверта година. І нам почали е, чехи розповідати, що у вас війна, Київ бомблять. Я говорю, ви що, не повисипалися там? В смислі, Київ бомблять? Як це Київ бомблять?
Тому як включили новини, я просто е, всім почала лихорадочно наярювати. До Максима дзвоню. Ти де? Все нормально. Що там? Та все нормально, мам, чого ти кипішуєш? Він це так спокійно говорив. Кажу, що у вас там? Нормально сонце світить, я ось кофе п'ю. Чого ти кричиш? Я кажу, не кричу, я просто хочу знати, де ти, що ти. Нормально все. Я кажу, то ти у Львові? Він, угу. Все. Все, мені, знаєте, якось так відлягло, думаю, о, в Львові до Львова, все-таки, де Київ, де Львів. А вони вже були в Миколаєві. Ну, я навіть не могла предположити цього, що він не в частині, що вони вже в Миколаєві, з Миколаєва їх вже перекидають далі. Я цього просто, ну, у Львові він мені так сказав, у мене не було ніколи причин не довіряти своїй дитині. Знаєте. А він просто це сказав, щоб я не нервувалася. Я знала, що сталося, саме, скажімо, останнє. Це було ввечері двадцять п'ятого числа. Я так кричала, я не пам'ятаю цього моменту вже. Цього тільки не пам'ятаю, тільки пам'ятаю, що Аня позвонила і сказала, що тьоть Люд, ви тільки не переживайте. Ця фраза, вона на... Що сталося? Максим загинув. Все. Получається, як на них вийшла ця колона з танків, частина побігла в поле, а частина залишилась. Мар'ян каже, ми їх гукали, що йдіть сюди, що тікайте сюди. Каже, вони завели Б Т Р і якраз тільки вспіли розвернутися. Та наскільки важко не знати, де твоя дитина, що твоя дитина і в яких вона умовах. Це, напевно, найгірше. От чекання, воно вбиває, воно просто вбиває. Я дзвонила один день, другий день, третій день. Я постійно дзвонила до цієї Ірини, і вона каже, що це чекайте, чекайте зеленого коридору. Поки не дають, типу, росіяни не пускають, не дають дозвілу, що це. Я колишнього чоловіка набрала, кажу, нам треба їхати. Каже, треба подумати, яка немає що думати, нам треба їхати. І все. Отак ми виїхали четвертого березня рано, вранці. Ми туди їхали, щоб ви собі розуміли. Напротив їдуть, от автобуси, машини, да, з тої сторони сюди виїжджають, а туди ніхто не їде, їдеш тільки ти. Дорога пуста абсолютно. Росіяни тоді зайшли якраз у Берислав четвертого березня. Це вже не сіра зона була. Вони загинули всі в Шиловій балці, в заповіднику.
Вже, вважаю, окупована там територія, блокпост великий. Поставили вже вони, они из Д Н Р. Вот теперь вы понимаете, что мы чувствуем, когда мы своих детей хороним, так мені сказали. Ми лишили всі документи, ну, так просто в машині, виходить, все залишили. Ми нічого не брали, ні телефонів з собою. Нічого. Ми поїхали в нікуди. То туди з ними пішла розмовляти вже я. Ну, їх не цікавило, знаєте, що мене поразило. Там вже їхні теж були, їх не цікавило забрати тіла. Спалена техніка, тіла. І твою дитину несуть в покривалі. Тіло твоєї дитини несуть в покривалі і грузять у багажник. Це на минуточку представити тільки. Він кажуть, ну чого ти плачеш? Не плач. Ну, такое буває. Може, то, що це було перші дні, що ще не було так, якби вони знайшли туди УБДшку, ми б не виїхали звідти вже. Ми б там також залишились десь на тому полі. Я не боялася. Ну, от кажу, ну що вони мені гірше зроблять? Ну, от я реально, от що вони мені зроблять гірше? Мене вб'ють. Ну так, вони мене вже вбили. Вони мене вже вбили. І що могло бути гірше? Гіршого вже нема куди. Ні одну дитину так не проводжали. Мої, мою зустріли залпами і провели залпами. Коли ховали мою дитину, я просто почула цей гул. Всі почали піднімати голову, а вони просто йшли тако одна за другою ці ракети. То було дуже страшно. Військові почали просто людей ховати, казати, йдіть звідси. Мене почали забирати, я кричала, що я нікуди не піду, я тут залишуся. Саме тільки перший час, де я починала, я просто бачила, що я ну, помаленьку, помаленьку, і я зійду з розуму. Я ходила по хаті, я розмовляла, я розказувала. Ну, просто і в один чудовий такий момент я просто... Мене на той момент ще чоловік, за що я йому вдячна, він не загружав роботою. Деколи просто розумієш, що нема. Прийняти ти це ще не можеш. Вже чотири роки пройшло, я ще не готова цього прийняти. В цьому році нам би було двадцять п'ять років. Може, вже й була б Єва, якби було все добре. Бо це не все не так мало бути, абсолютно не так. Я і зараз про нього говорю, і ніколи, напевно, не зможу говорити в минулому часі, я до цієї пори говорю в теперішньому часі. Я допомагаю, от дивіться, є бригади, які, от батальйон перший, от, допустимо, вісімдесятої бригади, перший батальйон. Я слідкую, от як вони на щось збирають, я обов'язково скидаю. Це батальйон мого сина. Обов'язково.
Є волонтери, які збирають, якщо я бачу, що е, збір волонтеру, да, я теж перекидаю. Обов'язково маю перекинути гроші. Допомога має бути однозначно. Однозначно, маємо старатися. Я не кажу, що ми маємо допомагати, це мають бути тисячі, мільйони, ні. Просто кожен від себе. Хто що може. Хто, ну, маєш ти тих, ну, десять тих гривень лишніх. Просто перекажи їх. Може, дійсно, от десять гривень, п'ять гривень, от воно комусь врятує життя, чимось допоможе. Це вже велика допомога.